Привіт, друзі. Такі Безугла була права. В інтернеті з'являється куча відосиків різних військовослужбовців, які кажуть, що їх, вони були пілотами літаків Міг тридцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять і інших літаків, які нам давали, але тепер їх перехо-, переводять в піхоту, тобто розпускають наших льотчиків. З якою метою це робиться, я не знаю, але це якась, ну, трешатіна повна. От я прочитав тут відосик. Е, е, зараз я включу, може чутно буде. Ну, я так зроблю голосніше, щоб от ви почули. Так, включаю.
Доброго дня! Термінове звернення, необхідний розголос. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах Міг двадцять дев'ять, а дехто і довше. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові вильоти в найскладніших умовах, в найскладніших напрямках, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та нові типи озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та бойовий вишкіл випускників ХНУПСу. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Караєв, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та відданість батьківщині. Однак сьогодні ми стикнулися з такими реаліями, з викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
Вести відеозапис. Що ви хочете?
А, як чули, що е, це не льотчики, а е, не пілоти, точніше, а технічний персонал.
Будь ласка.
Технічний персонал, який обслуговує наші літаки, який обслуговує літаки, які нам дають, а чогось разом взяли і вирішили перевести в піхоту. Мабуть, нам не треба вже літаки обслуговувати, і ті, що нам дають, і наші теж. Ну, бачите, якась дивна фігня відбувається. Все, давайте.